Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. тринадцяте вересня дві тисячі шістнадцятий рік, перший тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група А. Парі Сен-Жермен Унаї Емері у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда приймає лондонський Арсенал Арсена Венгера один один. Мирова нічия у Парижі. На гол Едінсона Кавані відповів своїм забитим м'ячем Алексіс Санчес. Давайте, друзі, цей матч ми з вами пригадаємо по порядку. Париж, Париж, стартова розстановка Парижа чотири три три. Ось така стартова розстановка у парижан. Унай Емері, головний тренер команди, Альфонс Ареола у воротах, пара центральних захисників Тіагу Сілва, Маркіньос, Максвелл, Серж Ар'є по флангах, Крихов'як, Адріан Рабіо, Марко Верратті, трійка півзахисників Анхель Ді Марія, Матюїді та Едінсон Кавані у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Арсенал. Арсенал, головний тренер команди, відповідно, Арсен Венгер. Е, Оспіна у воротах, Косільні, Мустафі пара центральних захисників. Бельєрін, Монреаль по флангах, Коклен, Касорла центральні опорні півзахисники, Месут Озіль центральний атакувальний півзахисник, Окслейд Чемберлен, Івобі по флангах та Алексіс Санчес у нападі. Це стартова розстановка Арсенала Арсена Венгера. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч між Парижем та Арсеналом. І справді, друзі, дуже активний старт, і справді, від Парижа. Перша хвилина матчу, парижані розігрують хорошу комбінацію, хороша проходить атаку у Парижа по правому флангу Матюїді. Ні, це не Матюїді, це Ар'є. Виконує подачу Ар'є до штрафного майданчика, Кавані, гол! Едінсон Кавані! Вже на тридцять, якщо не помиляюся, друзі, то забив десь на, на секунді так сорок шість Едінсон Кавані. Ідеально Едінсон Кавані! Пробиває головою, ідеальна подача Сержа Ар'є. Ідеально Едінсон Кавані пробиває головою по воротах. І ось так вже на першій хвилині паризький гранд виходить уперед. Лондонський гранд також команда Арсена Венгера своїми непоганими атаками відповідала. Насправді Париж дуже потужна команда Унаї Емері виглядала на перших хвилинах матчу. Тиснули парижані, пригадується момент на тринадцятій хвилині матчу, коли був кутовий Парижа з правого флангу. Ді Марія! Анхель Ді Марія! Прямим ударом з кутового майже не закрутив м'яч на сітку воріт. Геніальна подача аргентинців, Анхель Ді Марія! Анхель Ді Марія! Піймав Оспіну, і Оспіна там в останній миті справді врятував Арсенал від пропущеного м'яча. Тиснув Париж, тиснула команда Унаї Емері, і справді парижані були прям неймовірно близькими до другого забитого м'яча, і справді пригадується вихід один один, Кавані!
Кавані вийшов один на один на тридцять четвертій матчі. Едісон Кавані, Едісон Кавані! Гол! один на один! Не порозумівся Мустафі з Косільні. Кавані обіграє спину. Кавані! Не забиває гол Едісон Кавані. Не забиває гол Едісон Кавані. Пробиває Едісон Кавані повз ворота. Парижані були неймовірно близькими до другого забитого м'яча. Команда Унаї Емері тиснула, але реалізувати Париж свої нагоди все-таки команда не зміла. На другий тайм, до речі, у Парижі вийде Мота, Пасторе та Тома Меньє. В Арсенала вийде Граніт Джака, Ельнені та Олів'є Жиру. У другому таймі перші хвилини також там глобальна картина матчу не змінювалася. У Парижа були хороші нагоди. В цілому там володіння м'ячем було рівне. По ударах також нібито і рівновага була. В Арсенала, в принципі, також непогано проходила атака, але все одно момент Париж бути небезпечними. А моменти ті, які були у Парижі, вони були набагато гострими, ніж ті моменти, які були в Арсенала. І важко було команді Арсена Венгера. Прям неймовірно було важко команді Арсена Венгера. Ще у Парижі пригадується момент Матюїді на шістдесят восьмій хвилині. Ні, не, не Сержа Ар'є, не Матюїді, а Сержа Ар'є. Тиснули парижані, і справді команда Унаї Емері хотіла забити другий м'яч, але Арсенал терпіла, команда Арсена Венгера шукала свій шанс. До речі, на сімдесят першій хвилині матчу пригадується у Парижа. Хороша атака проходить у Парижа, дається запресингувати виїзд Арсенала, передача Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія! Анхель Ді Марія! Не забиває Анхель Ді Марія, Анхель Ді Марія, Анхель Ді Марія! Не реалізував свою нагоду аргентинець, гарматний удар Анхеля Ді Марії, але Давіда Оспіна показує неймовірну реакцію. Ну, Арсенал чекав свого золотого шансу команда Арсена Венгера, і свій золотий шанс команда на сімдесят сьомій хвилині дочекалася. Атака в Арсенала проходить по лівому флангу, передача, Азіль, далі передача, ще передача на лівий фланг, простріл, Санчес, гол! Ну там Санчес пробиває спочатку, відбиває, ні, не Санчес пробивав, друзі, Джака. Якщо не помиляюсь, там Джак пробивав, рятує свою команду Аріаля, Ваня Санчеса, гол! Гол, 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 гол! один один! Алексіс Санчес зрівнює рахунок у матчі. Пробивав так гарматний удар! Наносив Івобі. Друзі, це був Івобі. Це був не Граніт Джака. Це був Алекс Івобі. Саме Алекс Івобі Наносив, якщо не помиляюся, гарматний удар. Наносив саме Алекс Івобі. Альфонс Ареоля цей гарматний удар відбиває, але м'яч ідеально відскакує на Алексіса Санчеса. І Алексіс Санчес з другої спроби м'яч в сітку воріт Парижа переправляє. один один на Парк де Пренс у Парижі. Зрівняла команда Арсена Венгера рахунок. Париж був ближчим до другого забитого м'яча. Пригадується момент Едінсона Кавані, Едінсон Кавані, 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 вихід один один, Кавані, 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 Кавані! Намагався обіграти Аспіно, але Давіда Аспіна виставляє в останню мить руку і таким чином не дає Едінсону Кавані обіграти себе. Але в Арсенала також непогані були атаки. Праця контратака! Контратака! Проходить в Арсенал на вісімдесят сьомій, перепрошую, на вісімдесят третій матчу. Контратака! Проходить в Арсенала небезпечний момент. Передача! Небезпечно! Рятує команду Альфонса Ареоля. Рятує команду Альфонса Ареоля. Алексіс Санчес виводить Івобі один на один, але Алекс свою нагоду не реалізував. Алекс Івобі не реалізував. Це був золотий шанс в Арсенала для того, щоб виривати дорогоцінну перемогу. Потім ще сутичка сталася наприкінці матчу між Олів'є Жиру та Марко Верратті. Ну і обидва отримали відповідно по червоним картках. І Олів'є Жиру отримав там червону картку, і Марко Верратті отримав червону картку. Обидві команди догравали десять на десять. А Олів'є Жиру та Марко Верратті отримали другу жовту картку. До речі, Олів'є перша на вісімдесят восьмій хвилині матчу отримав. Ну і таким чином команда догравала десять на десять, ну там справедливості раді одна <laughs> хвилина залишалася. В кінці кінців суддя на цьому дає фінальний свисток, у Парижі там був на останніх хвилинах кутовий, пішла подача. І небезпечно було біля воріт Арсенала. Але Маркіньосу не вдалося реалізувати свою нагоду. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Мирова нічия у Парижі один один. Мирова нічия у Парижі один один. На гол Едінсона Кавані відповів Алексіс Санчес своїм забитим м'ячем. Ось якраз, друзі, підсумкова статистика того матчу. одинадцять десять статистика ударів по воротах, перевага у Парижа, чотири три з ударами в площину, перевага у Парижа, п'ятдесят три на сорок сім володіння м'ячем, перевага у Парижа, п'ятсот шістдесят дві передачі виконала команда Унаї Емері, п'ятсот одинадцять передач зробила команда Арсенала, десять порушень правил у Парижа, одна жовта картка, одна червона картка в Арсенала, дванадцять порушень правил, одна жовта картка, одна червона картка.
чотири нуль по офсайдах та одинадцять сім за кутовими перевага була у Парижа. А ще, друзі, глобально підвести підсумок того матча, який відбувався тринадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. На мою суб'єктивну точку зору, нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Да, якщо брати моменти, які були у Парижа, виходи на Кавані, то да, напевно, Париж був до перемоги ближче, ніж Арсенал. Але глобально, якщо брати весь матч, ми бачили прекрасно з вами статистику, да, у Парижа невеличка перевага була, і, напевно, вони на перемогу награли більше. Але, на мою думку, нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Пригадали ми, друзі, даний матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів, сезон шістнадцять сімнадцять, тринадцяте вересня дві тисячі шістнадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, перший тур, група А, Париж, Парк де Пренс, Парі Сен-Жермен, Арсенал, один один у Парижі. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би я би вам, би, друзі, побажати тільки добра та щастя в житті, тому що найголовне, друзі, це, звичайно, що щастя. І я вам, друзі, його і бажаю. Будьте завжди, друзі, тільки щасливим, будь ласка. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі.